Проблема, яку можна порівняно швидко вирішити на рівні місцевої громади, і досі актуальна. Протягом 18 років жителі села Якушинці, що у Вінницькому районі, змушені віддавати дітей у дошкільні заклади обласного центру через закриття місцевого дитячого садочку.
Ми зробили проєктно-кошторисну документацію на ремонт, але так як кошти нам ніхто не дав, а своїх коштів у нас не вистачає навіть на начало робіт, тому ми зараз іщемо інвестора, який би міг би покласти, допомогти нам у фінансуванні, щоб його відновити.
Сільська рада власним коштом має реальну можливість принаймні розпочати процес реконструкції садочку. Однак законодавство цього не дозволяє. Складна схема розподілу бюджетних коштів не дає можливості громаді використати їх за потребою.
Зараз є кінець року, тому бюджет зараз важко міняти. Тим більше Верховна Рада в такому стані, що вона то працює, то не працює. Тобто ніби це і прості речі, але разом з тим, ну, я не бачу, щоб це могли змінити, наприклад, у цьому році ще. Очевидно, це можна буде змінити, коли буде вибрано новий склад Верховної Ради.
На сході активістів села прийнято рішення залучити позабюджетні кошти та укласти угоди із інвесторами, які візьмуть на себе обов'язок відновити діяльність дитячого садочка.
Садочок в будь-якому випадку буде тільки селищної ради. Ніякий перехід власності не буде відбуватись і не може відбуватись. І я буду складати договір таким чином, щоб не було там жодних ознак цього навіть побачити.
При потребі у 500 місць для дошкільного навчання тутешніх малюків відкриття садочку з можливістю прийняти 200 дітлахів є лише першим кроком у впорядкуванні соціальної сфери місцевих громад.